Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла. Ось і змінилась наша погода, тобто погода не наша, а Господа Бога. Похолодало, вітряно, іде дощ і вже ось-ось випаде сніг. Для таких випадків, коли дуже хочеться щось робити в своєму саду, своїми рослинками, але не дозволяє погода, тому що все ж таки ми північ України, і в нас півроку гарної погоди, а півроку холодно. Холодно і неприємно. Так, якщо подивитись зараз ось на мій сад, то здається, все ідеально. Гарненьке, зелененьке, але некомфортно, дуже некомфортно бути на вулиці. Тому для тих, хто так, як і я, хоче працювати, але не дозволяє погода, пропоную свій метод. Зараз покажу, чим я буду займатися. Поки йду в будинок, ще покажу свої рослинки, які чекають на ревізію. Це всі ті, які були внесені у будинок із двору. І ще вони не розформовані, кого, куди і що обрізати, що зберігати. Тут і пеларгонії, тут і гортензії. Ось батат стоїть, щось пересаджено, гортензії ампельні. Ну, як бачите, це все те, з чим можна працювати в холодну пору року. Я теж це залишаю вже на після. Сьогодні буду іншу роботу робити, але от саме такі рослинки, саме така робота, вона підходить для мене особисто, коли на дворі холодно. А тут як-не-як, але працюю з рослинами. Тому як варіант може бути. Короткостроковий, але, як кажуть, оскому збити можна. Ну, це все, я ж кажу, це все буде формуватись і буду робити ревізію, кого, куди і навіщо.
Хочу показати, чим займаються наші хвостики. Ось так він спить під грубкою на подушечці. Це наш Рудік. Рудюнь, да? Да, Рудюнь? От таке зайченятко. Бояться холоду страшно. Тільки похолодало, все, з хати ні ногою. Тобто ні лапою. В іншій кімнаті, в кріслі під грубкою, спить наш Дьомик Демон. Ну, його такий нік на Ютубі Демон. Так його тітя Оля прозвала. Ну, так він і закріпився. Дьомик у нас по-іншому. Рудік любить на подушечці спадки, а Дьомик любить спадки на одязі або моєму, або чоловіковому. Тому, коли він іде лягать, то йому потрібно щось підіслати таке з нашого одягу. Тому він спить зараз на моїй кофтині. Ось така лялечка наша. Дьомік? Дьомік. Спить дуже міцно. Бачите як? Навіть оченята не відкриває. Навіть оченята не відкриває. Змерз страшно. Ну, він трошки, поки дощику не було, то він з татом на пасіці працював. Тому прибіг ось геть змерзле кошенятко. Тут і графік наш спить, тут і графік наш спить. Ну, холодно дітям. Діткам, ну що зробиш? Діткам дуже-дуже холодно. Так, а тепер чим я буду займатися? Ну, по-перше, філіжанка запашної кави з пінкою і шоколадом. Мені такого не категорично заборонено, такі смаколики, але інколи хочеться зробити все навпаки. Ну, знаєте, така дитяча <laughs> риса характеру. Якщо не можна, то потрібно, то хочеться. Да? Ось так і мені. Ну, інколи можна. Перші холода, і ось хочеться такого щось тепленького, смачненького. І почну я працювати. Значить, що я буду сьогодні робити? Ось я нарвала ну, таке відеречко насіння з барбарисів. Тут є різні. І темнолисні, і жовтолисні, червонолисні, різні-різні. Ну, відеречко грязне, дворове, тому я, так як я працюю на кухонному столі, тому я його висипаю у мисочку, щоб було чистенько і акуратненько. Так, ось насіннячко. Бачите, яке воно гарненьке. Що я буду робити? У мене його не так багато. Подивіться, яке воно гарне, да? Як перли. Не так в мене його багато, і тим більше, ну, нема чим зайняти себе в таку холодну пору року. Але хочеться, ну от, себе чимось хоч зайняти, щоб що я робити вид, хоч вигляд, хоч імітацію того, що я працюю в саду. Значить, що я беру? Беру ось, роздовбую так. Бачите, ось насінинка. І кидаю в водичку. Це, ну, воно чистеньке, я просто кладу на стіл. Можна в тарілочку, щоб. Так, далі знову ось тако і пішла. Це нудна робота, тому що здається, що їх не так багато, але це займе, ну, години дві точно. Я включаю на телефоні якесь відео цікаве, хто що любить, і працюю. Ось, подивіться. І так весь час, от поки не видлубаю всі насінинки. Ой. Інколи буває і м'якоть попаде, але ми будемо його перемивати тоді, то можна витягти, але якщо і попаде, то нічого страшного. І ось так до кінця, поки ось цю мисочку з насінням ми не зробимо пустою. Працюємо. Що вийде і скільки вийде, покажу. Саме основне, що ми зайняті корисною садовою справою, підготовкою до наступного сезону. І сподіваюся, що з цього насіння виростуть гарненькі рослинки, які порадують вас в наступному сезоні. Це відео буде склеєне з декількох частин. Хочу показати. Я вже не показувала, як я промиваю їх, що я далі з ними роблю, не з ними, а ну, да, з насінням. Ось є в мене таке ситечко, коли я насінинки відділила від ось такої м'якоті у воду, промила на ситечко декілька разів під проточною водою, помила на листочок і, ну, в кого що є, у кого є батарея, отоплення, в кого там біля грубки, ну, ой, що це? І виходить, просушила, не висушила, а просушила. Я вже Трошки пересушила, але це не має значення. Вийшло стільки насіння, як бачите. Ось воно таке. Ну, м'якоть, як бачите, де-не-де попадає. Ну, це не страшно. Що можу сказати? <clears throat> Як я говорила, якщо нема чим зайнятися в холодний час, то можна і таким так себе зайняти. Але, як виявилось, це заняття, ну, геть мені не подобається. І коли до мене позвонила подружка Оля і запитала, чим займаюся, то я відповіла, що вже півдня сиджу і длубаю ось це насіннячко. Вона мені відповіла: і нафіга ти займаєшся цією дурнею? Бери, сій в землю прямо такі, без всяких виколупувань ось цього насіннячка. Я запитала, і що буде? Вона каже, те саме буде, що і з цього насіння. Я не скажу, що упевнена в цьому, але і говорити про те, що це не так, я теж не можу. Тому ми завжди готові до експериментів. Тим більше, якщо я зроблю цей експеримент і вам покажу, то буде і наука і для мене, і для вас. Чи робити помилки, чи не займатися фігнею. Тому, дивіться, я вирішила так. Ну, по-перше, я не стільки вирішила, скільки мені набридло з цим займатися. <laughs> Тому я так зроблю і вам зараз покажу. Я посію це насіннячко і ось ці ягідки. А весною ми подивимося, як краще, хто правий і, ну, чи взагалі є якісь відмінності від цього і того насіння. Ще раз кажу, промила ось на таке ситечко, підсушила і зараз підемо сіяти. Сьогодні в нас вже мороз. Рядочки в мене були зроблені раніше. Ну, зараз підемо на город, я покажу. Як бачите, ось у мене зроблений рядок. Це вже давно. Перший рядок – це барбариси, які я брала в лісовому господарстві насіння і вже посіяла. А це буде мої. Цей рядочок буде мої. І це все часник і цибулька. Покажу вам, скільки в нас посіяно її. Чи посаджено, вибачте, посаджено. Ось це все. Цибуля осіння і в основному часник.
Земля мерзла, показую. Бачите, дивіться, бачите, ой, і загорнути я вже не зможу. Тому в мене є компост, він, слава Богу, не замерз ще. І ось його їм я і присиплю. Ну, сподіваюся, що це ще не стало зима у нас, і показую. Ось я так і сію. Я ще раз скажу, що я буду сіяти так густенько, бо в мене його вистачає. Ну і так далі. І так далі. Аж до кінця цього рядочка. Далі я зроблю, ось моя є така палиця, я взяла, і позначу, де саме буде ягідки будуть. І вже на той рік ми побачимо, що з цього вийде. Ну, приблизно все, що я хотіла сказати про насіннєве розмноження барбарисів. Всім дякую за увагу і все буде наша Україна!